Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять перший, урок сто вісімдесят п'ять. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – повторення, що ми знаємо про Херсонську та Миколаївську області. Здійснимо подорож Чорноморським біосферним заповідником. Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на південь та Південний Буг, Чорне море грає і степи навкруг. Миколаїв місто назву дав землі, тут порти великі, море й кораблі.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Отже, пригадаємо, що ми знаємо про Херсонську область. Охарактеризуй область, уставивши пропущене в таблицю. Користуємося картами на сторінках тридцять дев'ять і сторінці сорок. Заповнимо таблицю. Назва області Херсонська, обласний центр. Пригадали місто Херсон. У якій частині України розташована Херсонська область? У південній. Пригадайте, з якими адміністративно-територіальними одиницями України межує. Розкрийте карту, подивіться. З Миколаївською, Дніпропетровською та Запорізькою областями та Автономною Республікою Крим. До якого моря або морів має вихід? Пам'ятаємо, що Херсонська область має вихід до двох морів – це Чорне море і Азовське море. А який рельєф Херсонської області? Пригадали, має рівнинний рельєф. На які корисні копалини багата ця область? Так, нерудні корисні копалини – це пісок, вапно, глина, також сіль, І ми знаємо, що лікувальні грязі дуже тут поширені. Тощо, головна річка, пригадали, це Дніпро. Отже, ми бачимо ось такі характеристики. А зараз охарактеризуємо Миколаївську область. Також заповнимо табличку. І так, назва області Миколаївська. Обласний центр, пригадали, місто Миколаїв. Розташовано у південній частині, межує з Одеською, Кіровоградською, Дніпропетровською та Херсонською областями і має вихід до Чорного моря. Рельєф так само рівнинний, є невеличкі горби, на які корисні копалини багато, також на нерудні корисні копалини, і це граніт, це пісок, це вапняк, глина тощо, а також лікувальні грязі. І головна річка, пригадали, це Південний Буг.
Це Південний Буг. І тепер ви можете розгорнути сторіночку сорок другу і перевірити, як ми виконали завдання. Корисні копалини ми розписали, пояснили, які конкретно, але це і є нерудні копалини. Установіть відповідність. Давайте пригадаємо. Арабатська стрілка. Це, так, це піщана коса, це піщана коса у морі. Джарилгач – це острів у Чорному морі. Так. І Сиваш – це затока Азовського моря. Прочитаємо речення і підкреслимо потрібні слова в дужках. Вправа чотири. Чорне і Азовське моря сполучає, так, Керченська протока. Джарилгач – це, так, найбільший острів України і Чорного моря. Миколаївський порт – один із найстаріших в Україні. Поріг – це кам'яниста ділянка в руслі річки. І продовжимо на наступній сторіночці. Мугійські пороги розташовані на річці Південний Буг, Миколаївська область. У біосферному заповіднику живуть тварини з різних куточків світу. І у якому ж це заповіднику? Так, Асканія Нова.
Давайте тепер пригадаємо, що ми знаємо про Чорноморський біосферний заповідник. І оберіть світлину для розповіді Чорноморськ, про Чорноморський біосферний заповідник. Які ж світлини ми оберемо, пригадайте? Так, рожевий пі... пелікан рожевий і афаліна чорноморська. Ось ці дві світлини ми візьмемо, так? Давайте пригадаємо, Чорноморський біосферний заповідник розташований на території Херсонської і Миколаївської областей. Це один з найбільших і найстаріших заповідників України. Його територія охоплює узбережжя Чорного моря, кілька островів та водний простір довкола. Головна мета створення заповідника, пам'ятаємо, це охорона птахів, які гніздяться і зимують на його території. Чимало з них рідкісні і, зокрема, якраз пелікан рожевий. В межах заповідника трапляються рідкісні морські ссавці, зокрема, афаліна чорноморська та білобоч, білоб, білобочка чорноморська, пам'ятаємо, да? Ну, ось це у нас світлина, це у нас буде вже білобочка чорноморська, білі, білі боки, так, це буде правильніше. Отже, ці види і пелікан рожевий, і білобочка чорноморська, вони занесені до Червоної книги. Тобто їх треба охороняти. А тепер, будь ласка, вправа шість. Розгляньте світлини, позначте ендемік, який росте тільки в заповіднику Асканія Нова. Так, це тюльпан скіфський. Цей тюльпан є ендеміком саме Асканії Нової. Його можна зустріти тільки на цій території. Ось тюльпан скіфський. Давайте пригадаємо туристичні маршрути Херсонської та Миколаївської областей. Отже, установи відповідність між назвами областей і туристичними об'єктами.
Прочитаємо, які туристичні об'єкти у нас подані. Це природний парк Олешківські піски, історично-археологічний заповідник Ольвія, острів Джарилгач і музей суднобудування і флоту. Що належить до Херсонської області, що розташована у межах цієї області? Так, це природний парк Олешківські піски та острів Джарилгач. А Миколаївська область – це історико-археологічний заповідник Ольвія і музей суднобудування і флоту. Ось так. Що ж, ми пригадали з вами відомості про Херсонську та Миколаївську область. А тепер, любі мої, візьміть участь у перегонах на гідроциклах. Обери правильну відповідь, упиши букви у зірочки. І після цього склади з отриманих букв слово, познач час і перевір себе за презентацією. Тож зараз тиснемо на паузу, виконуємо завдання самостійно. Так, виконали завдання, тепер можемо перевірити. Перевіряємо відповіді за презентацією. І склали слово дельфін. Наступне завдання. Виконай вправу мандрівник, намалюй контури України, потім намалюй Херсонської області контур та Миколаївської області. Для цього вам знадобиться сторінка сорок третя, де ми можемо розглянути порядок виконання вправи мандрівник. І так, на сторінці сорок третій, зараз я вмикаю камеру і ми розглянемо все це. Ми бачимо Так, карту. Ось таким чином ми можемо намалювати контури. І так, розглянь адміністративно-територіальну карту України. Зверни увагу на контури України, Херсонської та Миколаївської областей. Що вони тобі нагадують, так? Контури України, Миколаївська область, Херсонська область. Щось собі уявіть, що вони вам нагадують, так? Далі, за стрілочками на зображенні намалюй контури об'єктів у повітрі. Потім заплющте очі, зробіть те саме з заплющеними очима. І наостанок намалюйте тепер ці контури ось тут в рамці. Знов таки натисніть на паузу і виконайте завдання. І переходимо до вправи десятої. Попрацюй як справжній мовознавець. Прочитай сполучення слів, що описують природу Миколаївської та Херсонської областей. Усно назви рід прикметників, у яких словах приховано пастку. І так, прочитай. Синє море, дикі орхідеї, біосферний заповідник, рідкісні птахи, піщана коса, солоні озера, давньогрецьке місто, морський порт, курортні містечка, річкові пороги, білобокий дельфін. І так, будь ласка, натисніть на паузу і подумайте. І так, називаємо рід прикметників. Синє море. Море – середній рід і синє – середній рід. Дикі орхідеї. Дикі – множина, рід не визначаємо. Біосферний заповідник. Заповідник – чоловічий рід, отже і біосферний буде чоловічий рід. Рідкісні птахи – це множина.
Піщана коса. Коса – жіночий рід, піщана також жіночий рід. Солоні озера – множина, рід не визначає. Давньогрецьке місто, місто середній рід, давньогрецьке теж середній. Чорноморський порт, чоловічий рід. Курортні містечка – це множина, рід не, прикметника не визначає. Річкові пороги теж множина. Білобокий дельфін, чоловічий рід. Отже, ми побачили прикметники у множині, це якраз слова пастки, тому що там ми рід прикметників визначити не можемо. Підкресли прикметник м'якої групи. Для цього нам треба прикметники у множині поставити в початкову форму. Це чоловічий рід однини. Пам'ятаємо про це. Отже, поставте і знайдіть, де тут м'яка група. Що це за прикметник м'якої групи? Синє, н м'який. Основа закінчується на м'який приголосний н. Отже, це м'яка група. Підкреслили. І наступне завдання одинадцять. Полічи на карті, сторінка тридцять дев'ята, і напиши, скільки областей України ти вже знаєш, вивчив, вивчила. Підкресли цифру розряду десятків. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Пригадайте всі області, які ми вже з вами вивчили. І якщо ми почали вже лічити десятками, то наступна зупинка – це нейробіка від Бубу. Отже, увага, лічимо. Записали відповідь, перевіримо. Рухаємося далі.
Записали відповідь. Рухаємося далі. Записали відповідь. Перевіряємо. І так, давайте підведемо підсумки. Так що ж ви можете розказати про Херсонську та Миколаївську область? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.